Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми е, зустрілися з вами знову на нашому каналі Learn English. Поговоримо з вами про дуже цікаву тему, е, про е, фрази та вирази, які зустрічаються в нас у повсякденному житті, коли ми ходимо у кафе або ж у ресторан чи інші заклади, де можна е, поснідати, повечеряти і так далі. Починаємо з першої фрази. Can I have a menu, please? Чи можете дати мені меню? Can I have a menu, please? Давайте повторимо разом з вами. Can I have a menu, please? А тепер швидше. Can I have a menu, please? Угу, молодці, супер. What do you recommend? What do you recommend? Що б ви порекомендували? What do you recommend? What do you recommend? Давайте повторимо це разом зі мною. What do you recommend? What do you recommend? Слухаю вас. Угу, супер, чудово. Наступна фраза. Is this dish spicy? <gasps> I ate something and this is very spicy. Mm. Тобто, коли ми говоримо, що щось дуже гостре. Is this dish spicy? Або запитуємо, чи ця їжа гостра. Is this dish spicy? Давайте повторимо разом зі мною. Is this dish spicy? А тепер швидше. Is this dish spicy? Угу, чудово. Наступне. Can we have the bill, please? Can we have the bill, please? Чи можете дати мені, будь ласка, рахунок? Can we have the bill, please? Повторимо за мною. Can we have the bill, please? Угу. Супер. Далі. Is it possible to sit outside? Is it possible to sit outside? Чи можу я сісти на вулиці? Чи є можливість там пообідати, поснідати, будь-що на вулиці, не в закладі? Is this possible to sit outside? Угу. Чудово, молодці. Excuse me. There seems to be a mistake in my order. One more time. Excuse me. This seems to be a mistake in my order. Перепрошую, але, мабуть, сталася якась помилка у моєму замовленні. Ну, щось, мабуть, не те принесли. Давайте повторимо. Excuse me.
There seems to be a mistake in my order. Якщо дослівно, то excuse me перекладається перепрошую або вибачте. It's, uh, there seems to be, можливо, якась є в чомусь щось. A mistake – помилка. In my order – у моєму замовленні. І останній раз повторюємо фразу. Excuse me, there seems to be a mistake in my order. Угу. Повторили за мною? Молодці. Наступна фраза. Thank you. Everything was delicious. Thank you. Everything was delicious. Дуже дякую, все було дуже смачно. Або просто дякую, все було дуже смачно. Давайте е, закріпимо цю фразу, повторюючи за мною. Thank you. Everything was delicious. Ням-ням-ням-ням. Молодці, повторили цю фразу. Я сподіваюся, що вони стануть у вас у нагоді, коли ви подорожуєте за кордон. І вам потрібно в кафе або в ресторані спілкуватися англійською мовою. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Toodles!